Ми приречені. Треба говорити про це відверто. Коли ми слухали історії, що Резніков – це жах, а Умєров – це супер, то тепер я хотів би запитатися цих людей, які ці історії роздмухували, поширювали, переконували. Хлопці, а ви не хочете вибачитись? Ви суспільство крутили, накручували протягом більш ніж року. А потім виявилося, що Умєров у вашому розумінні гірше від Резнікова. Як так трапилося? Я би все-таки хотів, щоб ми зважено підходили до будь-якої ситуації. Нарешті відійшли від горлопанства комсомольців. Коли люди, які жодного дня не працювали в жодній сфері, і раптом ці сфери починають реформувати чи створювати щось нове. Ви ж розумієте чудово, що абсолютна більшість цих проблем, в тому числі і